Міліція вирішила більше не блокувати домен Ex.ua і відкликали відповідну вимогу. Переконує в цьому керуючий партнер юридичної фірми «Юскутум» Артем Афян. Саме він представляє інтереси файлообмінника. Афян розказав і деталі, що справу порушили за фактом розміщення 5 невстановленими на порталі контрафактної продукції компанії «Adobe». Суму збитку позивач оцінив у 180 тисяч гривень. От міліція портал і прикрила. Та слідство врешті виявило, факт розміщення на порталі неліцензійних продуктів не може стати причиною для блокування домену. Тепер його повернуть, але відразу відновити роботу не вдасться. Юрист стверджує, що сервери порталу все ще у міліції. І додає, їхнє вилучення жодним чином не допоможе встановити особи тих 5 порушників, які розмістили контрафактний контент. Навіть більше, після блокування домену встановити їх стало неможливо. Напередодні представник Ex.ua Юрій Спісковий також казав, що над відновленням ресурсу вже працюють. Щоправда, деталі чи певні строки так і не назвав. Невже в МВС через убитий сайт чи якісь інші причини вирішили зробити відкат? Це невідомо. Ні підтверджувати, ні спростовувати інформацію про розблокування чи відновлення Ex.ua в МВС не поспішають. Жодного повідомлення про це немає на офіційних сторінках відомства на Facebook, які виступають тимчасовими сайтозамінниками.